Доброго дня всім присутнім. Сьогодні ми розпочинаємо засідання постійної комісії селищної ради з питань депутатської діяльності, земельних відносин, житлово-комунального господарства та законності двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Засідання проводить Безверха Олена Іванівна, заступник голови <clears throat> постійної комісії. На засіданні в нас присутні Білошицький, Косаревич, Медесян, Юдін. Які будуть про- порядок денний розданий всім? Всіх є.
Есть порядок денний, все есть.
Зауваження, пропозиції будуть?
И нет.
Хто за те, щоб е, затвердити даний порядок і розпочати роботу нашої комісії? За? Прийнято одноголосно. Е, Я всі питання не буду, я по черзі розглядаємо кожне питання. Так, порядок денний у кожного є. Перше питання.
Да, у каждого есть порядок денний.
Е, Про намір передачі комунального майна в оренду та включення його до е, переліку об'єктів оре- оренди другого типу. Надає нам інформацію Євген Ришечко. Будь ласка.
Доброго дня. Е, Ну, у мене тут два таких рішення.
Так, так, по двох питаннях.
Е, Просимо підтримати проект рішення щодо е, оголосити про намір передачі в оренду частини нежитлової будівлі, розташованої за адресою Кіровоградська область, Кропивницький район, селище Устинівка, вулиця Ювілейна, п'ятнадцять, це колишнє приміщення інфекційного відділення. Е, Частина нежитлового приміщення загальною площею сто сорок чотири квадратних метра, яке перебуває на балансі К Н П Устинівська лікарня Устинівської селищної ради для розміщення закладу охорони здоров'я Устинівського відділення Кропивницького районного відділу державної установи Кіровоградський обласний центр контролю та, та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. А також включити, е, е, частину нежитлового приміщення, це що, е, маємо намір передати сто сорок чотири квадратних метра, е, до переліку другого типу об'єктів комунального майна Устинівської селищної територіальної громади, які для передачі майна в оренду без проведення аукціону. Тобто, е, вони фінансуються з державного бюджету, е, і мають право орендувати приміщення без орендної плати. Ну, за гривню.
Мы поняли, но можно было бы в двух словах сказать это все.
Да, да, ну, я просто, щоб було понятно. І таке саме рішення, але, е, для передачі в оренду, е, Устинівській районній організації Товариства Червоного Хреста в цьому, в цій же будівлі, але два кабінета, е, загаль-, е, дванадцять і три квадратних метра і тринадцять і п'ять квадратних метра. В цій же самій будівлі. Тобто вони будуть, е, ну, якийсь певний час сидіти в одному приміщенні.
Все зрозуміло. Голосуємо, підтримуємо.
Да, да.
Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякуємо вам за інформацію. Про надання згоди на прийняття нерухомого Майна е, з державної власності у комунальну. Надає нам інформацію Вероніка Володимирівна.
Доброго дня, члени комісії. Просимо надати згоду на прийняття з державної власності в комунальну. Тобі ж так коротко своїми словами, це Кропивницька районна державна адміністрація передає нам із державної власності в комунальну оце приміщення і приміщення терцентру. Так як
Гаражі входять сюди.
М?
Гаражі ті всі входять.
Ні.
Гаражі їхні залишаються.
Угу.
Ні, не всі, деякі вийдуть.
Ну, тут виходить частина по розмірі.
Нет, все равно надо тогда э, с ними договариваться насчет гаражей тоже.
Да, да.
Ну, надо
Все, голосуем, да, это понятно.
Голосуємо.
Земельна ділянка і це приміщення.
То, что там должно
Хто за? Надаємо, ну, підтримуємо,
Ну, це там ще
да.
надаємо.
процедура буде довго йти, вона до півроку затягнеться.
Ну так, хай
Просто
Да это лучше,
займаються.
надаємо зараз.
чем нас выгоняют, да, правильно?
Їм все не треба починати платити.
Чем будет выгнать? Это лучше, чем выгонять.
Так, голосуємо.
Так что.
Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято.
А чому?
Тепер переходимо до наших земельних питань.
Наші люди, то
По наших земельних питаннях нам інформацію буде надавати Ірина.
А, ну, просто ну, це просто зараз закрили, поставив.
Е,
Таке часто було.
Ір, так як ми завжди працюємо, будь ласка, є розділ, у розділі є питання.
Ну, погоджуємося рішення, зробиш і все.
І все почергово.
<clears throat> Надання у власність. Житлові будинки під житловими будинками ми передаємо земельну ділянку у власність. Є право власності на нерухоме майно, тому просимо підтримати даний проект рішення. Нарієвська Марин, Марина, це Жовтнева нуль двадцять п'ять, Суховаров Володимир, Жовтнева нуль двадцять п'ять і Борисан Андрій, Березівськ, Березівська колишня сільська рада нуль двадцять п'ять.
Все это три пакета.
Голосуємо, так, так, три питання. Хто за? Утримався, проти? Проголосували одноголосно. Слідуюче.
Про внесення змін до договорів оренди. Магази-, перший це магазин, Бла-, орендує Блажко Юлія Володимирівна. Вона, договір закінчується в двадцять сьомому році, просить внести зміни, нова грошова оцінка, бо ми змінили методику, того на-, надійшла дана заява, і просить плюс десять років.
Пускай занимается голосованием.
Ми тут будемо по кожному, так?
Да, да.
Ми всі зміни.
Шовкопляс Віктор, це тридцять вісім гектарів.
Нет, нет, по, по окремим, тут же это, тут одно.
Голосуйте за четверте.
Так, голосуємо ми за четверте питання голосуємо.
А, по окремо.
Хто за? Проти? Утримався? Прийнято.
Шовкопляс Віктор, це е, Криничувацький старостинський округ, тридцять вісім гектар, це ставок. Він до нас попав в аудит. Е, на, е, в проєкті рішення зміни з Кіровоградської обласної державної адміністрації на Устинівську селищну раду, нова грошова оцінка і плюс сім років, відповідно, ну, подана заява. В проєкті рішення викласти нові редакції.
Угу. Ну все там.
Голосуємо, підтримуємо.
Да, голосуем, да.
Хто за?
Документи проводяться старі.
Раз в аудите, да, там.
Проти? Утримався? Рішення Прийнято.
Е, Надійшла заява від П С П Димитрово. Е, В двадцять третьому році вони в нас виграли аукціон, і ми підписали договір на дев'ять п'ятдесят, ну, там почти п'ятдесят три також. Але в зв'язку з що там були перетини з дорогами, ми зробили інвентаризацію дану земельну ділянку. Ми надавали теж попереднім рішенням дозвіл на інвентаризацію, і зменшилась площа до вісім п'ятдесят трьох, почти на гектар.
Все понятно, голосуем.
Просто треба затвердити проект щодо інвентаризації, технічну документацію щодо інвентаризації, внести зміни в договір оренди в частині зменшення площі і грошової оцінки.
Все, все зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Про надання дозволу.
Слідуючий.
Так як триває воєнний стан і власність ми не надаємо, тут опять багато городів.
Это пакетом.
Соколова Вікторія, Устинівка нуль шість, Гончаров Володимир, Криничувацька нуль шість, Гончарова Аліна, Криничувацька нуль шість, Бибик Світлана, Устинівка нуль шість, Бибик Тамара, Устинівка нуль шість, Бибик Анатолій, Устинівка нуль шість, Білошицька Надія, Устинівськ, Устинівська нуль шість, Лещенко Володимир, Устинівка нуль шість. Це коло його будинку город.
Це те, що не пройшло.
Да, на попередній сесії. Лещенко Володимир, Устинівка, також надання дозволу на проект в оренду, бо він скористався своїм правом.
Ну, може, їх знаю це питання. Ну, воно було, було на минулій сесії, ми вже ці всі питання знаємо.
Да.
Проходимо далі.
Мангасарян Гор Сережович, це Седнівка нуль нуль два. Він виграв аукціон по нерухомому майну Укрпошти.
По тих кущах ото.
Да, ото.
Да.
І про, щоб в подальшому ми надали земельну ділянку в оренду, просить на зміну цільового. Там категорія і цільове міняється з Укрпошти на, для будівництва і
Надавати, хай городять ті
Все, надавать, хай
обслуговування будівель.
бур'яни там, да, хай.
работает.
Це хорошо, що хтось цим займається.
Трофимович Сергій, це Димитрів, Димитрівська сільська рада, один і чотири, це якраз перетин з П С П е, Сій, цим Дмитрова,
Буряни не буде.
Угу.
виходить, надати йому дозвіл на інвентаризацію.
Це то, що був конфлікт тоді у нас, да?
Голосуємо, голосуємо.
Да, оце ж вони там зменшується площа.
Оце воно все вже півроку пройшло, там більше, мабуть, да?
Все, пакетом голосуем.
Да, голосуємо
Ну, за нього договарювали.
Да.
пакетом.
Да.
Угу.
Да, по даному е, розділу про надання дозволу голосуємо із сьомого і включно сімнадцяте питання.
Ну це хорошо, що воно вияснилось.
Хто за? Проти?
Я за всіх голосую, крім Білошицької Надії Володимирівни.
Утримався? Все, прийнято.
А так за всіх.
Рішення прийнято.
Про надання земельних ділянок в оренду. Е, получається, Білошицький Микола на попередній сесії, це не його нерухоме майно під господарськими будівлями і дворами в межах села сім відсотків сорок дев'ять років. Ткач Володимир, це город, тому за межами населеного пункту двадцять років і дванадцять відсотків як Рекомендувала нам комісія. Комарніцький Андрій, це виходить
Насінева, да?
Насінева, да, да, Насінева.
Насінева, там воно, да.
Е, Земельна ділянка е, в його власності, тому сорок дев'ять років і сім відсотків під нерухоме майно.
Нормально.
Голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Я за себе не голосую, за Комарницького за і за Ком- е, Ткача теж за.
Утримався? Зрозуміло. Рішення прийнято. Іра, ви, ви не йдіть. Слідуюче наше питання про розгляд депутатських звернень депутата Кіровоградської обласної ради Валерія Міщенка. Нам би робити не було що, якби не було у нас депутатських звернень. Значить, перше наше депутатське звернення. У мене є така пропозиція, я зачитаю депутатське звернення, воно складається з семи пунктів. Інформацію нам надасть коротко.
Коротко можна зачитати? Коротко зачитуйте, коротко дайте інформацію.
Добре, я коротко, всі ознайомлені з депутатським зверненням, але ж все-таки.
Анатолій Васильович виступить.
Депутатське звернення секретарю Устинівської селищної ради Любові Омельченко <clears throat> від депутата Валерія Міщенка. Прошу, перший пункт. Надати інформацію про загальну площу земель, розташованих на території Устинівської селищної ради, які мають бути визнані в судовому порядку відумерлою спадщиною. Надати інформацію по цих же земельних ділянках, які знаходяться в користуванні сільхозвиробників. Надати інформацію про загальну кількість поданих заяв до суду. Надати інформацію про загальну, загальну кількість земельних ділянок, які перейшли у власність Устинівської селищної територіальної громади за час роботи Устинівської селищної ради восьмого скликання і які вже передані в оренду. Надати інформацію про нерозподілені земельні ділянки, незатребувані паї. Надати інформацію про ці ж ділянки, які передані у користування сільхозвиробникам. Надати інформацію про земельні ділянки, розташовані на території Устинівської <clears throat> ес те ге, які до сьомого квітня двадцять другого року були сформовані у земельні ділянки за рішенням Устинівської селищної ради. Всі ми ознайомилися з цим депутатським зверненням. Є така пропозиція надати відповідь. Робота у нас проводиться, земельний відділ наш працює, роботи дуже багато. Все покроково, пошагово будемо надавати відповідь. Іра, будь ласка, додайте інформацію, яку ви можете.
Коротко, будь ласка, відповідь.
Ну там е, всі ж знають, що в нас ще суд не працював м, попередньому. Просять до двадцять другого року, хто обратив увагу, то в нас суд не працював після утворення Устинівської селищної ради. Дійсно, в, про, по, в програмі Феодал ми розпочали дану роботу. Е, Дану роботу ми готуємо запити, надавати ще, е, не, як скажемо, немає що, не, бо узагальненої інформації немає. Е, До суду ми готу-, Подає одну заявку з попередньої, так? Е, По Шурпункту одну заявку насчет відумерлої. Чи вже подали?
Да, я вкратце, пожалуйста, да.
Да, да, подалася заява, але судове вже відкрито чи ні? Ні, ще судового провадження на даний час не відкрито. Но заява одна подається щодо відумерлої. Не затреб...
Іра, ви краще напишіть, чим менше буде запитів, тим більше буде результат роботи. І все, на тому і закончимо всю відповідь.
Не затребувані паї в нас
Дійсно, часу
Коли вам робити ту роботу, подавати судові позови, готувати вигляд землі, якщо вам треба, а ну скільки це треба часу тобі сидіти, ви- писати відповідь.
вибрати цю інформацію, це треба.
Ну це не один день роботи, а за цей день роботи, за два, за три, ти можеш зробити щось, подати якісь позови. Як ти можеш їх подати? Отак і напишіть прямо і понятно, і все. Якщо треба результат роботи, то давайте допомагати.
И вместо,
Якщо не треба результат роботи, то закидуйте нас запитами далі. Все, оця вся відповідь должна так прозвучати.
Таке складається враження, що нам треба додатково брати людину, працівника в земельний відділ, тому що щоб хтось один займався депутатськими зверненнями, бо
и вместо запитами пускай лучше заплатит.
Да.
по-іншому ніяк.
А тоді ж будемо бюджет проїдати.
Это слишком мы много внимания на его обращаем просто.
Все, давайте переходимо до різного.
Тобто інформація прийнята до, до розгляду, так, відповідь буде
До відома.
не затребувані паї.
надана. У нас ще одне є депутатське звернення.
Переходимо до різного.
Е, значить, ще одне депутатське звернення.
Ще
Прошу надати інформацію про загальну площу земель сільськогосподарського призначення комунальної форми власності Устинівської селищної територіальної громади станом на дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, надати інформацію про загальні площі земель сільськогосподарського призначення комунальної у розрізі орендарів і надати деталізовану інформацію у формі таблиць.
Вся информация уже в открытом доступе есть, несколько раз мы уже отдали. Так что,
І напишіть, яка форма таблиці має бути, бо ви не таку зробите. І, і, і ждіть далі, слідуючу відповідь.
да.
Все.
И все.
Переходимо до різного.
Ще не різне, ще є одне питання.
А, ще одне.
Депутат, е, в общем, звернення прийняті до розгляду, інформація і відповідь буде надана.
Однозначно буде.
Слідуюче наше, дякую, Іра. Е, Слідуюче наше питання про закриття кримінальної справи щодо самовільного захвату земель на території Устинівської селищної територіальної громади. Інформує Любов Петрівна, будь ласка.
Пам'ятаєте, ми цілий рік воювали за самозахват у, на, у Степанівському старостинському окрузі. Самозахват землі. Була порушена, добились ми того, що порушена кримінальна справа по факту. І ось ми все чекали результатів тієї справи, розгляду цієї справи. На наш запит селищної ради у поліцію прийшла така відповідь. Повідомляємо, що ваше звернення, яке надійшло до В П номер один Долинська Кропивницького РУП ГУ Н П в Кіровоградській області, зареєстроване за номером таким-то від одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого року,
Відповідь. А, це запит.
двадцять дев'ятого Листопада двадцять четвертого року кримінальне провадження за цією справою від сімнадцятого нуль третього двадцять четвертого року за фактом самовільного заняття земельної ділянки закрите у зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною один статті сто дев'яносто сім Кримінального кодексу України. Додаток постанова про закриття кримінального провадження на двох аркушах. І коли ми знайомимося з цією постановою, яка ж причина, чому вони закрили?
Деньги, деньги занести.
Враховуючи вище викладене та те, що кримінальне діяння за самовільне заняття земельної ділянки, яким завдано значної шкоди, настає від сто тринадцять тисяч п'ятсот гривень, то в даному випадку відсутній склад кримінального правопорушення, передбаченої частиною першою статті сто дев'яносто сім один Кримінального кодексу України. На підставі вище викладеного та керуючись частиною першою пунктом два статті двісті вісімдесят чотири ка пе ка України, постановив перше кримінальне провадження за цим номером від сімнадцятого нуль третього двадцять третього двадцять четвертого року за фактом самовільного заняття земельної ділянки, якою завдано значної шкоди, закрити у зв'язку з відсутністю складу кримінального правопорушення. Відомості про прийняте рішення внести до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Опять, теперь, я так думаю, надо все равно обращаться в прокуратуру. Потому что они незаконно вот это закрыли это дело.
По постанові.
Пану, чтобы поновили вот этот...
Так вони нам навіть не повідомили. Дивіться, у листопаді двадцять четвертого закривається кримінальна справа, і якби ми не зробили запит, ми сидимо і чекаємо, що вона розслідується, насправді немає результату. І нам навіть не сказав ніхто.
Теперь надо, теперь надо в областную прокуратуру, там какого-то...
А як вони могли ущерб оце, ну, узнати, який ущерб їм наніс, не сто тринадцять тисяч, а може там двісті тисяч.
А це межа, вони взяли межу, по якій закривається.
А как они, у них есть экспертная оценка?
Під це підігнали цифру, я так думаю, я не знаю, от у нас є...
Ну так. Розрахунок же ж має бути, що прораховували.
Ну це ж тоді ми ж можемо тоді, я вибачаюсь, тоді і кожен з нас може тут, е, якщо ума немає, піти і розорювати, і нічого нам не буде. Ще й сіять, і убирати.
Правильно, правильно ви кажете, це, е, відкриває
Ну, ну це ж бред сумасшедший.
Это прецедент.
дорогу до самозахвату.
Так что можно тот же один прокуратуру писать, чтобы они опять возобновили дело и все.
Ну скажіть, що ви не згодні, давайте проголосуємо на сесії.
Значить, є пропозиція подати в прокуратуру, е,
Да, да,
Да, да.
на поновлення цієї справи.
да. На сесії подавайте. Да, совершенно верно. І оті матеріали передайте в прокуратуру, в обласну прокуратуру. Ну, не в, не в Долинську прокуратуру, а в обласну прокуратуру.
Ставимо на голосування наша пропозиція, так?
Да, в обласну прокуратуру.
Є пропозиція подати
Потому что должна была быть экспертиза по земле, что оно действительно там есть.
Конечно. Як це хтось сказав, що стільки цього не, не хватає.
Давайте голосувати.
Ми там більше.
Хто за дану пропозицію? Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Виносимо на сесію це питання і підтримуємо, щоб надалі. Так, і питання різне. Будь ласка, в кого які є пропозиції, Питання, що ми... Хлопці, ми перейшли до різного. У кого є питання, пропозиції?
Та немає поки, немає.
Нема, нема.
Немає?
Може, на сесії когось буде, а поки немає.
Тоді пропоную закінчити роботу нашої постійної комісії. Дякую за роботу, за увагу.
Сесія в п'ятницю двадцять восьмого о десятій нуль нуль в цьому ж залі.
Дякую.